Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ви храм Бога живого, каже апостол Павло Коринтянам. Загалом у посланнях апостола Павла є декілька місць, де Церква Христова названа храмом Божим. Цьому уривку передує низка риторичних питань, останнє яких звучить так: яка сумісність храму Божого з ідолами? Ну, в принципі, відповідь тут очевидна. Нічого спільного тут немає. І бути не може. Говорячи про несумісність ідолопоклонства із вірою Бога єдиного, апостол Павло тоді, можливо, згадував про нечестивого царя Манасію, який поставив у Божому домі ідола Астарти і цим перетворив святе місце на капище і цим його осквернив. Можливо, апостол згадував про сирійського царя Антиоха четвертого, який наказав внести до Єрусалимського храму у сто шістдесят сьомому році до Різдва Христового скульптуру Зевса. Можливо, апостол Павло згадує імператора Калігулу, який сам себе призначив Богом. Але все то були історичні постаті, і апостол Павло зовсім не хотів вчити історії коринську спільноту. Не забуваємо, що слова апостола Павла були спрямовані на тих людей, які ще учора були язичниками. Вони брали участь у святах і заходах, до яких вони звикли, куштували на тих святах пригощення, яке було присвячене язичницьким богам. Трошки раніше, у першому посланні до тих же коринтян, апостол казав приблизно те саме: не можете бути учасниками одночасно і трапези Господньої, і трапези бісівської. Поняття церкви, як про храм Божий, почало будувати ще у Старому Завіті. Видима оселя Господа, скинія Завіту, згодом храм. Тепер, каже апостол, місце відчутної та дієвої присутності живого Бога, не кам'яний храм на Сіоні і не жодна інша точка на карті землі, а живі люди, християни, кожен окремо і всі разом, як церква. І Христос кілька разів згадував про це. Наприклад, як Він казав самарянці, що ви будете поклонятися Богові і не на горі цій, і не в Єрусалимі. Христос казав про новий храм свого тіла фарисеям, коли Він пропонував його зруйнувати, і за три дні він би підняв цей храм. І він, власне, так і зробив. Але фарисеї все одно не зрозуміли, про що була мова. Після славного Воскресіння, Вознесіння і зшестя Святого Духа на апостолів, таємниче і загадкове стало явним і зрозумілим для тих вірних, які прийняли Духа. Це вони Церква Христова, це вони тіло Христове, це вони утворюють нове житло Боже. Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Дух Божий для апостола Павла не якась абстракція, не якесь Захмарне богословське поняття, а діюча життєдайна присутність Божа в церкві, не лише в деякі урочисті моменти богослужінь, але і в її себто церковному буденному житті. Це стосується і церкви загалом, і кожного із нас окремо. Апостол Павло в сьогоднішньому уривку прохає нас не доторкатись до нечистого, а що вже є в нас брудне, на жаль, то по можливості очистити тими діями, які нам доступні, милосердям, любов'ю, молитвою і так далі. Тому, власне, ми і молимо Святому Духу, щоб Він прийшов і вселився в нас, і очистив нас від усякої скверни, і спас душі наші. Амінь.